Водій тролейбуса Андрій Петрів розповідає, що він робить у разі оголошення в області повітряної тривоги.
Доїхати треба до зупинки, випустити людей, сповістити їх про те, що десь поблизу є. На кожній зупинці написана адреса сховища, зняти штанги і все. І чекати кінця тривоги. Рух заборонено.
Чи потрібно зупиняти рух комунального громадського транспорту під час повітряних тривог до того моменту, поки не зафіксовано пусків ракет чи шахедів? Таке опитування оприлюднив у Фейсбук заступник міського голови Івано-Франківська Михайло Смушак. У коментарі Суспільному він сказав, що, до прикладу, в Тернопільській області транспорт під час повітряних тривог не зупиняють.
Є декілька аспектів, чому зупинка громадського транспорту сьогодні це і погано. Перший аспект – це те, що на вулиці мінусова температура, скажімо, сьогодні мінус 8, а якщо буде повітряна тривога, то автобуси і тролейбуси зупиняться, всі люди вийдуть, і хтось із них залишиться чекати на зупинці відбою повітряної тривоги, хтось піде пішки, і це в мінус 8. А ці хтось – це є учні, які йдуть у навчальні заклади, в тому числі молодших класів, це є пенсіонери. Я вже не кажу про те, що кожна зупинка громадського транспорту – це є збитки для перевізника, зокрема для нашого комунального.
Михайло Смушак пропонує, щоб у разі оголошення повітряної тривоги громадський транспорт зупинився, охочі змогли вийти, а транспорт продовжуватиме свій рух згідно з маршрутом. Про те, чи є реальна небезпека, водія сповіщатиме диспетчер, а він пасажирів транспорту, розповідає заступник міського голови.
Майже у всіх є мобільний додаток. Точно такий мобільний додаток є у водія. Всі перевізники мають свої диспетчерські служби, які можуть оперативно водію сказати, відбулися пуски ракет, зупиняємо автобуси і йдемо в укриття робити оголошення автобусів. Тобто це ж можна налагодити, це ж не є щось таке надзвичайне, так? І я думаю, що якщо зупиняється автобус, там до 10 хвилин все одно люди зможуть там найближче укриття знайти.
Франківець Юрій Лисенко каже, краще не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Також розповідає про те, що під час повітряної тривоги зупиняється тільки комунальний транспорт, приватні ж перевізники продовжують рух.
Береженого й Бог береже, як кажуть. Знаєте таке? Багато хто розмовляє на цю тему. Знаю. А як, не дай Бог, таки попаде. Цьому питання у нас зовсім не рішено, тому що, я ж кажу, один транспорт може двигатися, зупинятися і далі, а другий зупиняється.
Франківка Ольга Колодезнева розповідає, вона кілька разів йшла пішки через те, що комунальний транспорт під час тривоги зупинявся. Каже, якщо більшість людей за те, щоб під час повітряних тривог він продовжував курсувати, тоді варто впровадити це.
Я читала, що дуже багато коштів на це втрачається, що вони встають, люди запізнюються, і це... А нам зараз треба кошти економити.
Якщо це люди підтримують, то це так. Якщо людина хоче ризикнути, можна зробити так. Починається тривога, він зупиняється, автобус, і люди, які хочуть, виходять, які не хочуть, їдуть далі. Це теж варіант.
Михайло Смушак каже, що протягом кількох днів міська рада підготує звернення до Ради оборони області про те, аби громадський транспорт в окремих випадках не зупинявся під час повітряних тривог. Головна спеціалістка відділу взаємодії зі ЗМІ Івано-Франківської обласної військової адміністрації Олена Черненко сказала Суспільному, що Світлана Онищук, голова обласної військової адміністрації і Ради оборони області, прокоментує пропозицію заступника міського голови після засідання Ради оборони. Коли саме воно відбудеться, не повідомила. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.